Я
Ага.
Ми правильно їдемо?
Та, правильно, Олесь. А от в районі тих дерев високих будемо повертати, там за ними.
Правильно.
Дивіться, діти, як яблука ще є на дереві. Бачите, листя вже нема. А далі, блін, яке тут болото, боже.
Ой, да. Так.
Так, коли завтра на роботу поїхав.
Слухай, Олесь, тут би іншою машиною тяжко виїхати було.
Так. Тут інші машини не проїдеш.
А пам'ятаєш, Олесь, як ми ту жіночку відвели <laughs> і нам сказали там спуститись, це було ж по чорнозему.
Так.
Пригадуєш? <laughs> Хух, це було круто.
Хто сказав? Це я винна. Я казала, що тут менше болота, ніфіга. Коротше, Ямельня — це суцільне болото.
Мирося, цей, пхай машину. Да, навіть верхом. Ого.
Ми як на кораблі пливемо.
То для